Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Гомельській області Білорусі стала сутичка між місцевими прикордонниками та бойовиками ПВК Вагнера, яких депортували з Росії після заколоту. Про це повідомляє Центр національного спротиву з посиланням на інформацію місцевого підпілля в районі міста Наровля Гомельської області. Там почали облаштовувати приміщення для розміщення передових груп ПВК. Терористи вже 19 липня провели рекогностування розвідку місцевості поблизу населеного пункту Дятлик, що поблизу кордону з Україною, зазначає ЦНС. За даними підпілля, саме під час цього між найманцями та білоруськими прикордонниками сталася сутичка, однак потім останні відійшли і більше не заважали вагнерівцям. За даними телеграм-каналів, 200 і 300 є зі всіх сторін. В той же час гарнізон Мінського ОМОН склав зброю, щити та поклав посвідчення у повному складі на стіл керівництва, коли дізнався про те, що ними буде керувати офіцер з Вагнера. Крім того, вийшов новий указ, в якому йшлось про те, що в разі наступу на Україну потрібно буде придушувати повстання в Мінську. Всіх змушували підписувати відповідні документи. Три офіцери ОМОНу провели бесіду зі своїми підлеглими та вирішили, що не прийматимуть участі у війні проти України та власного народу. Частина з ОМОНівців беруть участь у партизанському русі, вагнерівців послали. В будь-якому випадку, після невдалого бунту очільника ПВК Вагнера Євгена Пригожина в РФ, кухар Путіна був змушений виїхати у Білорусь, а його найманці повернутися в польові табори. Однак згодом стало відомо, що колони вагнерівців також рушили у РБ. 19 липня вранці у Білорусь зайшла вже восьма колона ПВК «Вагнер». Як і попередні, вони рухались трасою Р-43 і далі М5. За даними журналістів, на території військової частини в селищі Целі зараз щонайменше 485 одиниць техніки. Командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив, що бойовики помруть, якщо спробують прорватися на територію України з Білорусі. За даними ЦНС, ПВК «Вагнер» розширює сферу свого впливу на території РБ, отримуючи при цьому повну підтримку з боку режиму диктатора Олександра Лукашенка. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.